Партнер програми видавництво «Навчальна книга Богдан». Найкращі книги в домі книги.
Хорошого літнього настрою і легкого налаштування на літературну хвилю вам бажає програма «Дім книги». Незважаючи на пору канікул та відпусток, все-таки у скарбниці літератури з'являються нові видання, з якими ви обов'язково сьогодні познайомитеся і також дізнаєтеся, які книжки уже стали популярними серед читачів. А от у другій частині нашої програми вас чекає зустріч з відомою дослідницею української звичаєвості, письменницею та громадською діячкою Лілею Мусіхіною, котра справді володіє ґрунтовними знаннями з царини прадавньої української культури і духовності. Однак спершу у мандри сторінками цікавих книг. Влітку діти можуть вивчати українську абетку для того, аби розвивати свої знання такої прекрасної української мови. І в цьому пізнавальному мовознавчому процесі дітям та батькам допоможе новинка «Чарівна азбука». У цій новинці запропоновано вірші, загадки, оповідання, ігри до всіх букв української абетки, а також тут вміщені цікаві малюнки та відомості про побутові речі, які оточують дітей. Як у школі, так і під час свого відпочинку, наприклад, на вулиці, ми можемо використовувати розвивальні ігри. Вони запропоновані у новинці з одноіменною назвою. І цікаво, що у цій книжці ігри запропоновані за тематичними розділами, наприклад, ігри на згуртування колективу, рухливі ігри, ігри на розвиток уваги та ігри за різноманітним характером. А от, наприклад, гра «Поетичне лото» допоможе вдосконалити читацькі навички, а також розвине інтерес до читання. Цю гру можемо використовувати у другому класі або ж для свого власного розвитку. Ця гра полягає в тому, що тут потрібно знайти початок та другу частину вірша. Провести свої літні канікули діти зможуть з добрим хлопчиком Каю, котрий пізнає навколишній світ. А історії про те, як хлопчик знайомиться з навколишнім світом, вміщені у цікавинках «Каю на добраніч», «Каю молодша сестричка», «Каю я не голодний» та в інших, схоже за тематикою, книжках. Все те, що нас оточує, ми можемо пізнавати за допомогою кольорів. Це доводить львівська творча майстерня «Аграфка» за посередництвом цікавинки «Кольорові речі». Багато важливих текстів морально-етичної тематики ми можемо почерпнути у хрестоматії для позакласного читання, яку також можна використати для читання на дозвіллі. Назва цієї хрестоматії «У світі чарівного та загадкового». Інколи батьки, навіть вчителі, мають проблеми з тим, як дати відповідь дітям на доволі неочікувані запитання. Тому відповісти на цікаві дитячі питання допоможе книжка триста бочок із медами. А от ті діти, котрі жадають цікавих, незвичних пригод, можуть звернутися до історії про відому бджілку Маю. Діти всього світу зачитуються історіями про невгамовну дівчинку Шибайголову Трейсі Бікер. І тепер українські читачі зможуть дізнатися про нові пригоди цієї дівчинки, які вміщені у новинці під назвою «Слабо». Учні, котрі цікавляться життям і творчістю відомих письменників Івана Франка та Маркіяна Шашкевича, можуть самостійно перевірити, наскільки вони володіють інформацією про цих літераторів, а завдання про життя і творчість цих письменників вміщені у новинці «Літературне читання. Українська мова. Дидактичний матеріал за творчістю Маркіяна Шашкевича та Івана Франка». Здоров'я – це одне з найбільших людських благ, і саме в школі ми вчимося правильно піклуватися про своє здоров'я, а досконалити своє знання про те, як потрібно дбати про свій фізичний розвиток, ми можемо завдяки довіднику учня «Основи здоров'я». Навчальні дисципліни, які інколи здавалося б різні, мають у собі багато спільного. Ми можемо цьому переконатися, взявши участь у інтегрованому уроці. Приклади таких уроків запропоновані у новинці під назвою «Спішімо творити добро». Протягом цілого року ми маємо багато свят релігійного характеру та національного. І підготуватися до цих свят нам відтепер допоможе новинка «Навкруги все має душу». Це виховні заходи для першого-четвертого класів. Ми часто цікавимося, яким було життя відомих українських письменників, і відтепер існують книжки, які допоможуть нам пізнати цікаве життя наших видатних українців. Ось, наприклад, книжка під назвою «Райдуга в решеті» розповідає нам про дитинство Павла Тичини, Надії Суровцевої, Василя Симоненка, Василя Стуса та Ірини Жиленко. Відома дослідниця української звичаєвості, громадська діячка та письменниця Лілія Мусіхіна справді працює не один рік у царині дослідження глибинної української культури та духовності. Книжки літераторки під назвою «Магія гір» та «Звірослов» уже здобули широку популярність у читацьких колах. А наскільки цікавим та дивовижним є зміст цих книг, пропонують дізнатися далі. Звірослов – це міфологема тваринного світу українців. Що це таке міфологема і взагалі тваринний світ України?
Ну, тваринний світ України дуже великий, широкий і багатий, слава Богу, і навіть, скажімо, екологічні катастрофи не завадили йому розвиватися і продовжувати існувати в цьому світі, скажімо так. І, але мене більше цікавили не реальні тварини, які, а те, наскільки сприймає, як сприймали колись і як сприймають люди зараз тварин, що для них є тварина. Тварина як Бог, тварина як тотем, тварина як нагваль. Тобто всі аспекти такої магічної, релігійної взаємодії з твариною які відбувалися на протягом там практично всього етапу існування людини на Україні, але, звичайно, потрібно було якесь таке більш чітке окреслення, тому найбільше матеріалу, найреальніше було зібрати, так і об'єктивніше підійти, це дев'ятнадцяте-двадцяте століття. І, звичайно ж, ця тема, не, якщо її варити так в власному борщі, тільки цей період і тільки цей локус, вона трошечки випадає з контексту, і тоді не можна простежити певні явища. І, відповідно, мені доводилося там позичати в лапках явища з інших народів, аби простежити. Наприклад, нагвалізм був описаний в американців більше, але в нас теж є це явище. Тобто відьма, яка позичає тіло кота для того, щоб перевтілитися в кішку, і там, чи в кота, і піти видоїти корову, скажімо. Відьма, яка перевтілюється в жабу. Що це таке? Тварина як старший брат, тварина як Бог. І, ну, мені було надзвичайно цікаво її писати. Тобто я взагалі дуже люблю тварин, і першо, перш, першочергово вона була присвячена взагалі моїй кішці, але пізніше вирішила, що все-таки є люди дорожчі мені, ніж кішка. І... Тобто це...
Тобто кішка вплинула на появу цієї книги.
Вона надзвичайно дуже впливала, вона залізала на клавіатуру, вона мені періодично нажимала кнопочку Escape, тому що вона хотіла бачити маму в ліжку ввечері. Тобто от такі от речі. Думаю, що вона буде цікава, вона буде важлива, вона буде і така, з чим вона відрізняється від попередніх робіт, то я намагалася її вже більш так скрупульозно дотримуватися академічних вимог. Тобто є списки літератури, є списки респондентів, з якими я спілкувалася, багатий ілюстративний матеріал зібраний практично мною в експедиціях. Дві чи три фотографії надав Віктор Косаківський, мій науковий редактор, і Громовиця Бердник. Тобто є якась така в нас взаємодія, взаємодопомога, і це дуже добре. І взагалі дуже рада, що були люди, які долучилися, які підтримали тоді, коли в мене був момент, коли опустилися руки, і мені не хотілося, я взагалі хотіла зупинити друк книжки, але завдяки практично Віктору Косаківському ця книжка народилася. Дуже їм за це дякую.
Хоча книжка ця, як ви вважаєте, наукова, все-таки вона дуже цікава, оскільки кожен читач, навіть який не є науковцем, може багато цікавого там для себе почерпнути. Все-таки як сприймають українці той світ тварин? Наскільки вони тісно пов'язані з тваринами?
Дуже тісно пов'язані. Справа в тому, що Україна сама по собі, вона більш аграрна така країна, і відповідно в нас е, такі галузі тваринництва, як там корівництво, е, розведення кіз, вівчарство, по сей день дуже активно розвиваються. І, е, відповідно, люди вчаться жити з тваринами. Вони, ну, навіть нема потреби вчити, вони живуть разом з цими тваринами.
І як вони з ними взаємодіють. От ми звикли вважати, що людина – це є старший брат, але насправді виходить інакше. Тварина – старший брат, вона сильніша, вона витриваліша, вона не потребує там додаткового одягу, комфорту і так далі. Коли мене і вас, і, не знаю, там полярного ведмедя поставити вижити в якихось екстремальних умовах, швидше виживе ведмідь. Відповідно, він краще пристосований, він сильніший, він старший брат, і ми можемо сподіватися на його допомогу. От, власне, таке трошки ставлення до люди, людини, таке зверхнє до тварини, я думаю, ця книга допоможе якось порозумітися нам краще з тваринами і глибше зрозуміти себе, свій народ, розібратися в собі і, власне, в тих самих архетипах мислення, про які я так багато завжди говорю.
Мабуть, ваші експедиції дуже цікаві, і кожен хотів би разом з вами трішки досліджувати оцей світ, тваринний світ українців. Як виглядало дослідження, оця робота, ваші поїздки? Можливо, щось цікаве, особливе ви там зустріли під час своїх мандрівок?
Остання моя поїздка була дуже специфічна, вона була присвячена вивченню ликантропії на Поліссі. Ми їздили в середовище, де люди вважають себе нащадками вовкулаків, нащадками вовків. Тобто, звичайно, дуже багато цікавого було, я можу розказувати дуже довго, але, ну, уявіть собі, що, скажімо, відбувається, люди з повагою ставляться до вовкулаків. Тобто, і це такий закритий чоловічий союз, де коли я починаю розпитувати людей, мені говорять, по-перше, ти жінка, тобі не можна говорити, по-друге, ти чужинка, тобі не можна говорити. Дуже важко збирати, от, власне, такий сакральний матеріал збирати важко. І крім того, те, що стосується жіночої субкультури, тобто там відьомства, такого там чередування корів, тобто якогось там лікувальної магії жіночої, проблем нема. А от, власне, що стосується оцеї тваринної чоловічої магії, звичайно, мені було важко. Доводилося там е, просити чоловіка, щоб він брав інтерв'ю. Тобто я сиділа збоку, інтерв'юєром виступав чоловік. Е, Потім так само там фотографів просила, залучала до цього процесу, тому що, власне, це складніше вже. Але я сподіваюся, що буде все добре і наступні книги будуть теж.
От сприймання українцями тваринного світу у вашій книжці висвітлено тільки у певних регіонах чи охоплюють всю Україну?
Я не можу сказати, охопити практично всю Україну і охопити взагалі все явище, це було би нереально. Мені б життя бракнуло, і це... Тобто це така більш оглядова робота по Україні. Це те, що я змогла знайти. Тобто все, що я знайшла, я описала. Чого, можливо, воно є, але я не знайшла, я не придумувала. І знову ж таки намагалася перевірити. Якщо я навіть щось читала, то я перевіряла. Я їхала на місце і я перевіряла. Там, навіть там от була локалізація тої самої ликантропії, вона обмежувалася там одним регіоном, там одними областями в, в літературі описано, а виявилося, що вона буквально через кілька областей треба було, через кілька, перепрошую, районів треба було переїхати. Тобто, якщо говорити, наприклад, про Овруцький район, де вона ніби була описана, там немає нічого зараз. І коли буквально переїхали в Олевський район, дуже багато таких от речей, власне, З чіткою такою локалізацією, з прив'язкою, з культом, з перетворенням, з повагою до того самого вовка. Ну, власне, акцентуваю в розмові з вами, я більше акцентую на вовкові, але таким самим чином досліджений, скажімо, і ведмідь, і заєць, там, і жаба, кіт, все, тобто ті тварини, які, з якими ми так тісно взаємодіємо.
Чи є свої тварини тотеми у мешканців Тернопільської області?
Звичайно ж, є. Про тотеми не можу говорити, тому що мені треба пройти так добре з наплічником по селах. Але священні тварини є, і є, я думаю, що і зоолатричні боги навіть були, і навіть ті боги, які пов'язані з християнством, тобто святі пов'язані з християнством, перепрошую. Тому що відбулася іноді хтонізація, а деколи божество язичницьке переходить в інший пантеон, але під іншою іпостасю, іншим іменем і так далі. Такі явища відбувалися так само і в нас в Тернопільській області теж. Тобто це не є якесь виключення з правила. Перетворення на кішок в Тернопільській області є, перетворення на жаб є, видоювання кішками корів є. Тобто я можу так от пройтись по тваринам, ну але краще читати книгу, тому що багато я не можу розказати, тут все-таки так більш конденсовано.
Все написано.
Так.
Ну, ця книжка зараз вже йде до свого читача, а «Магія гір. Чарівне в житті гуцулів» – це книжка, якою вже цікавляться в читацьких колах. Які ви чули відгуки про цю книжку? Можливо, комусь вона вже допомогла, можливо, когось змусила задуматись над тим, наскільки чарівний світ гуцулів.
Ну, для мене найбільшим компліментом з приводу цієї книги було, коли я повернулася, в мене є така бабуся-респондентка, баба Василина в горі, на горі Замагора, і коли я їй подарувала цю книгу, вона на неї подивилася і каже, ой, каже, а він, він же ж в мене цю картину малював. Робота Георгія Якутовича, яка була намальована на Верховині, вона повернулася туди. Тобто я несподівано зайшла в ту саму хату і я віддала ту роботу. І вона почала розказувати мені там цікаві якісь речі про Параджанова, про зйомки фільму і так далі. То це для мене було. І взагалі було дуже приємно, власне, віддавати її гуцулам, тим людям, які мені давали. Тобто вони з такою радістю це сприймали, вони знаходили свої слова, вони розуміли, що вони, окрім того, що це як така туристична мека вже стала, що крім того, їх духовний світ комусь цікавий, їх історія комусь цікава. Це було дуже важливо. Ну і, звичайно, судячи по того, з того, що люди читають, люди звертаються там через інтернет, по Фейсбуку і так далі, я розумію, що вона, напевно, була потрібна.
Насамкінець хочу побажати вам, любі друзі, аби у вашому житті було якнайбільше духовного та дивовижного. І пам'ятайте, що за будь-яких обставин книжка залишається вашим надійним, хорошим другом. Усіх вам благ і до наступної зустрічі в Домі книги.
Партнер програми видавництво «Навчальна книга Богдан». Найкращі книги в домі книги.